Майже 4 місяці учні та викладачі Вінницької дитячої художньої школи створювали колажі для виставки «Коцюбинський ART». Ярослава Бондар організувала роботу дітей та створила дизайн колажів. До збору інформації, ілюстрацій та підбору фото долучилися учні 14-15 років.
Діти, по суті, також самі збирали матеріал. Тобто нам дуже допомагав музей, оскільки ми були на лекції в музеї, наші викладачі нам розповіли якісь основні такі факти з біографії Михайла Коцюбинського, якісь цікавинки. Ось, але під кожну окрему композицію ми дуже багато шукали матеріалів.
На колажах відображено епізоди життя Михайла Коцюбинського, його творчість та спогади друзів та колег про нього. Виставковий проєкт створено з метою популяризації творчості письменника родом з Вінниччини та української літератури загалом.
І це спільний проєкт, проєкт музею Коцюбинського і дитячої художньої школи нашої, викладачів дитячої художньої школи і безпосередньо учнів, які цікаво було взяти участь у проєкті і зобразити те, що ми з вами побачимо на стендах, от саме в такому вигляді, в такому ракурсі, як це бачать діти і відчувають викладачі сьогодні.
Виставка входить до циклу заходів, приурочених до 160-ї річниці з дня народження Михайла Коцюбинського. Протягом року в різних місцях Вінниці проходять цікаві заходи на честь письменника, відвідувачі в захваті.
Це зараз необхідно, тому що українська мова вона стає цінною тоді, коли нею починають забороняти. Відповідно, якщо такі виставки не робити, якщо це не нагадувати, то ми можемо втратити взагалі свою мову як носій і просто асимілюватися з іншими мовами.
Переглянути виставку можна в центрі міста біля фонтану Мушля до кінця місяця. Надалі до початку осені вона буде подорожувати іншими локаціями. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.